Декларацій паперових, от паперових папірчиків на митниці тисячі. Їх будуть ще опрацьовувати років два. І опрацьовують їх з точки зору доброчесності не Міністерство соціальної політики, а національні органи поліції. І нам вже передають інформацію за результатами. Ось, наприклад, те, що вже митниця верифікувала, бо почали перше з таких там найбільш драстичних речей, які на армію, наприклад, завозилися. По процедурі товари подвійного призначення, а це дрони, все те, що може бути використано як бойова, ну, якась бойовий елемент. Їм треба було поруч із декларацією давати гарантійний лист від частини, що вона це справді візьме. Коли проаналізували тільки ці гарантійні листи, їх було подано 3000 разом з деклараціями, то виявилося, що військові частини підтвердили, що за такими деклараціями і такими гарантійними листами отримали лише 800 вантажів з 3000.